Розмова дерев. У парку росли яблуні і берези. І всі вони були дуже гарні. Одного разу береза сказала: "Ти знаєш, що я корисна тим, що я людям даю березовий сік?" "Ні, я корисніша, бо я діткам дарую червонобокі яблучка", сказала яблунька. А ще, а ще, а ще восени в мене виростають золоті коси, промовила береза. Яблунька каже: "У мене є ще один плюс". "Який?" Спитала береза. "Ну, звичайний". "Який це звичайний?" Береза спитала. "Я дарую діткам яблучний сік, а молодшим яблучне пюре". Почула це старенька пані яблуня та й каже: "Ви розумієте, що ви створені одним творцем? Ви в очах творця усі дуже гарні. І тому не треба сперечатися про це. Ви ж два різних дерева, і у вас у кожної є свій плюс".